Так, ну що ж, перша наша посилочка починається з ГБЦ двадцять один нуль вісімдесят три, один і п'ять, інжектор без датчика фаз. Місто Снігурівка від підписника. Значить, відразу бачимо, проблема по компресії у нас. Перший циліндр, <clears throat> випускний клапан згоряний. Та інші вже такі підуставші. Е, що відразу бачу попередньо? Шайби, бачите, тонкі. Впускна тонка, ще й шліфована якась. Ну, досить не-, неякісне мастило заливалось, шпилька вже у нас ремонтна тут. От. Підварювати треба буде. Все як обично. Уже бачу, що буде капіталка. Розбираємо, дефектуємо. Що тут у нас по компресії? О, по компресії у нас печалька. Так, ну перший циліндр безсмислено перевіряти, перевіряємо інші. Не тримає. Згорів. Не тримає. Тут дирка сквозна. Як воно працювало тут взагалі? Сквозняк. Кипить. Ну і тут також. Я в шокі. Не один циліндр не робив. Вона не то, що троїла, двоїла. Я хрен його знаю, як воно взагалі робило. Все. Розбираємо далі.
Ну що ж, далі.
ГБЦ повністю розібрана та продефектована. Значить, показуємо. Постіль розпредвала. Задирів не видно. Тобто нічого кримінального, але тут також, в принципі, все чудово. Розпредвал я витер. Ставимо сюди. Зараз я покручу. Чуєте? Це я одною рукою нажимаю. Постіль крива. Постіль крива. Ось. Тому, тому, тому постіль потрібно ремонтувати. Сальники клапану. Тут, скоріш всього, ще рідні були. Клапана також. Сідло. Сідло. Випуск згорів, впуск розклепався. Ось так, сідло під заміну. Оскільки постіль розпредвала буде ремонтуватися, то впускні сідла також під заміну. І ще, до речі, покажу вам наслідки. Наслідки тонкої регулювачної шайби. Ось вам, пожалуйста. Розпредвало, розпредвал кулачок сожрало. Бачите? От вам. Потрібно було раніше приїжджати на ремонт. Тепер у нас біда з розпредвалом. Біда з розпредвалом. Такі справи. Капіталочка.
Погоджуємо смету з клієнтом і запускаємо в роботу. Запустили нашу ГБЦ в роботу після погодження смети з власником. По ній ми вже зробили механічну мойку перву. Покажу вам. Також замінили направляючі втулки, замінили сідло. Сідло підібрали із виточених заготовок, сіли як ріднесенькі. Все чотенько, а? Вона, правда, ще буде митись, але вже чиста. Далі, вже відремонтована у нас постіль розпредвала. Ось так виглядає все. Ставимо наш розпредвальчик. Крутиться чудово, нажимаємо. Сидить як вкопаний, наче його хто прикрутив сюди. Все чотенько. Ми його вже обжимали, перевіряли, все чудово. Розпредвал залишаємо старий, у мене немає в наявності в гарному стані. Так цей кулачок у нас і буде ще працювати. Да, є дефект, але новий, не оригінальний півтори, який хірової якості, а оригінальний близько чотирьох тисяч. Тому нецілесообразно його міняти. Буде працювати, все буде чудово. Ну, клієнта попередили. Такі справи. Далі у нас, далі у нас сварочні роботи. Тут у нас, слава Богу, хватає їх. І потрібно нам ось це от виправити також переварити. Такі справи. Працюємо. Так, ну ось у нас фінальне відео перед зборкою ГБЦ. Значить, всі деталі вимиті, вичищені, комплект нових клапанів. Випуск у нас Т Р В. Нарешті появились у продажу, впуск А М П затіровані. Далі сідла замінені, головка поварена, сідла прирізані, все чітко підварювалось. Одне, друге, третє, четверте, п'ять місць тут по площині, по-моєму. І звісно, що тут ми поварили, ось так зробили. Трошки отут залишились такі прогалини, але вони ні на що не впливають, тому не, не бачу сенсу далі щухувати площину. І також під шпильку теж поварили. Тому збираємо і знімаємо далі відеозвіт. А, сьодло наші як, як виглядають. Яка красота. Ніякої притірки і сто відсотків герметичність. Красота. Клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально у нас все сухо, нічого не тече, даємо тиск, бульбашок не повинно бути. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні.
сто відсотків. Ну ось і все, друзі. Ще одна ГБЦ повністю відкапіталена від А до Я. Повний капремонт, заміна сідел, направляючих втулок, комплекту клапанів, поварка де потрібно, фрезеровка, мойка, ремонт постелі распредвала, зборка, сальники, регулювачка. Ось так виглядає у нас. Вимита, очищена, продефектована і готова до встановлення. Значить, зазори: випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби у нас від чотири і нуль до чотири тридцять. Ось на листочку все написано, до чотири сорок навіть. Ось така лялечка получилась. Підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ, продефектуємо, відремонтуємо і будете задоволені. Ось так от. А? Ляпота. Всім добра, ми погнали збирати наступного пацієнта.